Понад 400 книжок днями надійшло до бібліотечного фонду Прилуцького технічного фахового коледжу у рамках авторського проєкту «Різниця є» української блогерки та громадської діячки Емми Антонюк.
Коробок було дуже багато. Відправляли двома заходами. Значить, один захід був 8 величезних таких, знаєте, потужних об'ємних коробок, а інший 11. Це чудові потужні книги з історії України різних історичних часів, історичних періодів, як українських корифеїв історичної науки, так і зарубіжних істориків, які дивилися на події, що відбувалися в Україні, абсолютно під іншим кутом зору. Присвячено і Голодомору книги, і Українській національній революції 1917-1921 років, і Чорнобилю. І що особливо мені от зараз болить і приємно, що дуже багато книг присвячені українському Донбасу, з чого все почалося, в чому причини, де витоки цієї страшної катастрофи.
Окрім цього, відтепер в бібліотеці навчального закладу на полицях можна знайти авторів художньої літератури, за якими полюють книголюби.
Коли почалася повномасштабна війна, я чітко зрозуміла, що дійсно зараз пріоритет розставлений на зовсім інші речі, на озброєння, на допомогу нашим ангелам-охоронцям, Збройним силам України. І тому дуже я була засмучена, тому що зрозуміла, що взагалі поповнення нашого фонду буде на нулі.
Тож Ніна Заболотна почала шукати можливості, моніторити інтернет-спільноти любителів книг. Там вона і дізналася про Емму Антонюк та її проєкт. Це було в лютому.
Хто стукає, тому відкривають. Якщо не вийде, то нічого страшного в цьому не буде, це просто буде новий досвід. Я їй написала буквально дуже скоро. З'явилася відповідь від неї, що напишіть свої, будь ласка, координати, прізвище, ім'я по батькові та адресу електронної пошти, куди можна буде доставити книжки. Потім почав іти час, почала я чекати, на телефон поглядаю, чи немає там повідомлення про те, що відбулася доставка на нову пошту, нічого такого не було.
Поки реалізація цього задуму була на стопі, бібліотекарі технічного коледжу разом з педагогічним колективом вирішили взяти участь у проєкті «Бібліохаб» наодинці зі світом. За технічного менеджера проєкту обрали Вікторію Дронь, заступницю директора з навчальної роботи. У цьому проєкті прилучани виграли, отримали 40 тисяч гривень, за які придбали 84 книжки та облаштували куточок для проведення інтерактивних зустрічей.
І от в середині липня, як грім серед ясного неба, заходжу я на свою електронну пошту і бачу лист від Емми Антонюк, в якому відбувається уточнення вікової категорії, так, наших запитів книжкових. І вона розповідає про те, що 19 липня у Львові відбудеться дуже потужний цікавий захід під назвою «Різниця є» у співпраці з книгарнею «Є» і українським режисером і сценаристом Наріманом Алієвим, який є кримсько-татарського походження. І люди, які бажають відвідати цей захід, замість того, щоб купувати якийсь вхідний квиток і платити кошти, мають придбати дві книги для бібліотеки Прилуцького технічного фахового коледжу.
На зустріч із Еммою та Наріманом прийшли десятки людей, які за власний кошт придбали понад 4 сотні книжок українських та зарубіжних авторів.
Я спостерігала в інстаграмі за тим, які світлини викладала Емма. Я побачила, що людей було дуже багато, був, якщо можна так сказати, повний аншлаг. Думаю, ну, певно, так книг буде чималенько. Думаю, ну, десь близько сотні. І коли Емма написала мені листа, що зібрали понад 400 книг, я, чесно, була в приємному враженні, здивуванні. І мені дуже приємно, що знайшлася однодумиця, що знайшлися львів'яни й гості Львова, однодумці мої, які поповнили дійсно наш фонд прекрасними книгами. Люди дуже щедрими були, тому що це не 100 гривень і не 200 гривень вартувала одна книга. Є такі, що 500, більше 500 гривень.
Добре працювати з командою, в якій працівники знають свою справу, вміють працювати і хочуть працювати задля професійної діяльності і професійної справи. От такою у нас є Ніна Заболотна, завідувачка бібліотекою. Щиро вдячний всім бібліотекарям і особливо завідувачці Ніні Юріївні за таку активну життєву позицію, за любов її до книг, таку її непосидючість, невгамовність, але це тільки на користь справи.
За прогнозами Ніни Заболотної, з початком нового навчального року в бібліотеці студентів побільшає, а кожна книжка знайде свого читача.